Друзі, вітаю! Третє відео сьогодні буде, якщо я не захрипну. Вітаю на своєму каналі, мене звати Катерина, я практикуючий психолог, і сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про вимушену міграцію, адаптацію. І в попередньому відео я говорила про а, ідентичність, кризу ідентичності, порушення ідентичності. В цьому відео а, хочу так продовжити, мабуть, цю тему трішки. І, а, ну, і тему, власне, міграції, адаптації. Говорила, що от нам справді допомагає а, наша, наше коріння. Якщо а, поцікавитися так трішечки історією, історією свого рода, свого роду, історією свого народу. І можна помітити, от мене, наприклад, завжди надихали козаки, якось те знання, що, якими вони були, я якось отак ідентифікую себе з козацьким родом, так, такі ми українці. А, мені це дає певні сили такі в моменти безсилля, коли, здається, я ні на що не можу впливати і я не знаю, як ми переживемо те, що коїться. А в такі моменти якісь от, мені згадується бунтівний дух козаків, якось дає таку віру, не знаю. І те, як вони теж з місця на місце постійно переїжджали, через, також через сусідів. І взагалі, якщо ще глибше дивитися, ми так з моїм, з моєю психологиною обговорювали, періодично обговорюємо те, що наші народи, вони такі кочові, що постійно десь переїжджали ми. Тобто, і це як наче дає таку, знаєте, ну, коли ти усвідомлюєш, що так було завжди, що народи, твій народ, отак він жив і вижив, і ти виживеш. А, це якось, я ж кажу, дає сили певні, оці знання. Я там колись дивилася про вікінгів, як вони десь там то переїжджали, то там завойовували. А, і, ну, трішки, я ж кажу, так згадуючи і нашу історію, і а, навіть якщо слухаючи, я не знаю, чи мене чути, Вітер здійнявся такий, не знаю, чи запишу. Ой, я вже почала писати, а будильник не встановила. Ну, буду орієнтуватися на телефон. Не знаю, бачу, ух! Та ви що? Отак. Природа собі керує. Часто і я себе так відчуваю. Так здійнялася така завірюха, отак все. Я згадала про перекоти поле. Що дивіться, як, ну, що я часто кажу, що я перекоти поле, ми перекоти поле, хто от українці за кордоном. І оці листочки, які отак літають, відірвані від дерев, от просто листочок відірвався і кудись його понесло вітром, куди він навіть не очікував. І мені це про нас, українців за кордоном, я ж кажу, навіть от в межах країни, хто приїжджає, про вимушених переселенців, що часто ми можемо відчувати е, таку втрату свого коріння, укоріненості, втрату дому, відчуття дому. Боже, та що це таке з цією погодою? Почекайте, нікуди не переключайтеся, зараз я. Зараз буду одягатися. Мені буде образливо, якщо воно не запишеться. Я ж тут оце все записую не просто так. Хрипно. Мені ж важливо вам щось таке говорити, що, можливо, в ваших серцях буде відгукуватись і допомагати вам адаптуватися в новому середовищі, де б ви не були. А воно, бачите, яка погода скажена. Так, все. Утеплилась, будемо продовжувати. Тобто, да, важливо, важливо згадувати і спиратися на історію е, своїх предків, як вони виживали, і якщо вони вижили, то і ми з вами виживемо. І я в дитинстві слухала історію своєї бабусі. У мене є бабуся Ксена, мамина мама. Вона пережила війну, голод. От вона розповідала про, про своє дитинство, як вони е, Як сім'я їх е, переживала голод, як вони там ходили на, е, вона ходила на поле і колоски крала, е, потрібно було самій наїстися, потім принести додому там іншим братикам, сестричкам. І отак інша моя бабуся також розповідала про те, як там в них стріляли, як можна було просто вмерти за те, що ти прийшла там по-, поїсти взяти. Як наче, да, ну, це теж створювали оцю кризу, голод, що на полях десь там були ті самі там колоски, картопля, але люди гнилу збирали, їли, як наче такий штучний дефіцит створювали. І ну, такий геноцид певний був. І розповідали там мої бабусі, <clears throat> моя двоюрідна бабуся, це тьотя мого діда, отак. <clears throat> Вона ще старша. Розповідали оці історії про те, я ж кажу, як вони виживали, як е, там брати і сестри пухли з голоду, вмирали просто. Е, хтось переживав, хтось ні, і от, да, хто, хто крепший, вижив. І я слухала ці історії і думала, що ну от, якщо вони вижили, я не знаю, чи, чи, чи це, <laughs> через цей вітер чути вам щось. А ну давайте отак переверну в іншу сторону. Бачите, яка завірюха. Якщо вони вижили, то і в нас є шанс вижити. Так собі я надіюся на це. Ось так. А ще думала про те, що, знаєте, от про адаптацію, що часто чую свого оточення, там от так, про те, що деякі люди досі не можуть адаптуватися, бо тут все, все не те і все не так, і мова не та, і продукти не ті, і не так смачно. Я досі не можу звикнути, що тут не такі смачні продукти, як вдома. Я не знаю, чого. От мені завжди, от, знаєте, я так уже так, е, засумувала за домом, що мені е, все, е, ну, я ідеалізую певним чином. Я така, ну там, там взагалі дуже класний клімат, там взагалі дуже мало дощів було. Там взагалі вдома найсмачніші продукти. Сьогодні їли кавун з чоловіком. Я кажу, ну це, звісно, не наші херсонські кавуни, недобрий кавун. Там от в дитинстві, коли там машина їздила, продавали люди ці кавуни, і мама накупить кавунів, який не візьмеш, він кожен був смачний. Чоловік мені каже, та ну не кожен. Я кажу, та кожен. <laughs> Ну, тобто, розумієте? І е, оцей стан, коли не так, коли не так, коли е, десь в чомусь там ти можеш адаптуватися, на щось тобі більше часу потрібно. Про такі стани. І І багато такої, знаєте, мінливості, непостійності. Все змінюється в Нідерландах, тут ще й оця погода. Теж сьогодні знімала відео про погоду, що дуже мінлива погода. От я записувала відео, бачите, завірюха, отаке вже все змінилося в один момент. <clears throat> І живучи, адаптуючись, ти думаєш, та ну що, я тільки тут до цього адаптувалася, тут знову це, оце, оце по-іншому, отут вже це змінилося. От я, наприклад, коли сюди приїхала, тут англійська як друга мова, і тут всі від молодих до людей похилого віку розмовляють англійською. І можна було піти на роботу, влаштуватися, знаючи лише англійську і без знання нідерландської. І я собі думаю, все, я вчу англійську, бо я не знаю, куди мене доля занесе, як там з цими тимчасовими захистами, де мені приткнутися. І англійська – це все-таки, ну, таке більше можливостей, що ти десь, десь зможеш там працювати, жити, якщо, ну, потрібно буде ще раз переїжджати. А це дуже, ну, так, непроста історія, це теж стресовий момент. Я думаю, мені стресів вистачає, я хоча б виберу ту мову, яка більш поширена, мені так безпечніше буде. І почала я вчити англійську, вчу англійську тут уже до такого якогось певного рівня, починаю щось трішки розуміти. І тут зміни в законодавстві і кажуть, все, тут тепер, якщо ви хочете йти працювати, потрібно знати нідерландську на розмовному рівні від бе два і далі. І я собі думаю, ну добре, і ну, мені ж на зараз уже треба знати цей рівень. І я така знову сижу і думаю, чи починати вчити? Ну, я там починала вчити, я тобто трошечки її так, але щоб так знати, я її не знаю. Ну, це дуже, якісь там декілька слів, може, знаю. Бо я ж сфокусована на англійській, думаю, ну почала вчити, мені потрібно її довести, не покинути на півдорозі, а довести до е, того, що я б могла б вільно спілкуватися. А якщо ще нідерландську я пробувала вчити багато, ну, отак разом, е, в мене не вистачає на то ресурсу. Плюс в мене ще мої навчання там по психотерапії. І я просто в якийсь момент думаю, цікаво, цікаво ця мінливість. І звикаю. От вже звикла, що ну, тут так, добре. От закінчу вчити англійську, подивлюсь, якщо е, тут адаптуюся, ну, може буду вчити нідерландську, може переїзд буде.
А, ну, але із англійською, а, да, ну, знову ж таки, хто працює в онлайні, можна ще якось... Я думала про... Тут можна оформити, як це, фріланс, і можеш англійською, ну, коли ти на себе працюєш, ти хоч якою хоч, працюй собі там, якщо ти з нідерландцями збираєшся працювати, і англійською з ними можна спілкуватися. Але якщо ти хочеш йти в найм, то це обов'язково в більшості випадків, от я не знаю, я там запитувала, дали мені контакти волонтерських організацій, де беруть з англійською мовою. Зараз вони, в них відпустка до вересня. Я так, я знімаю, я буду викладати пізніше, в мене ж там <laughs> послідовність зберігається. Я знімаю в, яке в нас сьогодні, двадцяте серпня. Ось так. То, можливо, запитаю про, бо досі не можу, не можу втілити отой свій задум. Я хотіла волонтером тут працювати, ще відколи приїхала. І, ну так, тільки з українцями я працюю, тільки онлайн. А, ось, мені хотілося б більше. Ну, тобто, розумієте, і от така мінливість. І від погоди до мови, до законів, ще чогось, все змінюється. І в такій ситуації, коли ти пробуєш адаптуватися, десь вкорінитися в чомусь, а воно все змінюється, воно теж певний стрес викликає і е, потребує ресурсу. Та, от я говорила про те, що ну, втома. От я особливо е, часто почала відчувати таку втому якусь від того, що тобі постійно треба адаптуватися до, до нового. Але е, я на курсі от від Олени Тараріної я почула таке запитання. Звучало воно так: до якої мінливості ви вже адаптувалися? І мені воно дуже так, я прям провідчувала це. Да? Я хочу те саме питання вам задати. До якої мінливості ви вже адаптувалися? От ви знаєте, що отут це нестабільно, отут це не так, як у нас. І помічайте, де ви вже звиклися з цією думкою, що так, тут не так, тут не так швидко можна оформити документи. Я, наприклад, одразу е, до цієї мінливості, е, непостійності такої адаптувалася. Е, да, що тут по-іншому, не так, як вдома. І до, ну, я знаю, що це так, я вже його якби приймаю. Да, я знаю, що тут дощі.
Е, я знаю, що ну, там, отут такі продукти, чи там я знаю ем, про мову, там, ну, таке щось, так? І так само ви задайте собі питання, до якої мінливості, непостійності е, в вашому житті, е, в адаптації вашій ви вже звикли. Ви вже її сприймаєте не так, як раніше, щось таке дискомфортне, ну, ну так, знаєте, з прийняттям. Напишіть в коментарях, можете прям перечислити, які це мінливості. Так, у нас час, в принципі, є. Ось. Також, також ще хотіла сказати про те, що така тема досить важлива, як на мене, про сон. Хотіла запитати, як ви спите, бо, спираючись знову ж на знання з курсу арт терапія в роботі з вимушеними переселенцями, також там піднімалася тема сну, розладів сну, що от в людей, які вимушено переїхали, в них спостерігається, спостерігаються різні розлади сну. Напишіть в коментарях, чи відчували ви за собою, ем, що відноситься до розладів сну. У мене, наприклад, спостерігається, я постійно його вирівнюю, постійно ці біоритми вирівнюю. Ну, у мене ще й вдома була така проблема, проблема з засинанням, оскільки я людина тривожна. І в мене така штука, що я, мені важко було заснути, і в міграції це теж ця тема. Ви знаєте, я тільки так вирівнюю, а воно знову. Я вже там от пішла, мені якісь там на травах призначили заспокійливі, і коли були там обстріли, я їх пила, і було все добре, наче вже там навчилась засинати. Потім сюди приїхала, перестала ті таблетки пити. Думаю, що ж таке, я вже там мелатонін купила. До речі, з мелатоніном засинаю вже. Або там, не знаю, магній пила. Ну, тобто різні такі БАДи, вітаміни, які допомагали якось... Боже, не дадуть записати відео, вже якась машина їздить, дороги чистить.
Все, я зараз дозаписую вам оце останнє відео і буду, буду йти. А, ну, тобто я по-всякому там і психотерапія, і техніки розслаблюючі. А, до речі, от з курсу по арт-терапії у нас там дуже багато таких тілесних, і з гештальту технік, і арт-терапевтичних, де там помалювати, тілесно щось порухати, якісь руханки, стабілізаційні техніки. І е, багато часу, тобто там є лекції такі е, дві години, дві з половиною і більше. І це, мабуть, от, не знаю, мабуть, самий такий курс, який спротив великий викликав, що я його довго проходжу. І я паралельно ще якісь там курси проходжу, і його я отак прямо, мені знадобився прямо час. Отак я саботувала чомусь. Е, можливо, ще й тому, що я ж кажу, от такі вели-, великі уроки, якщо я раніше їх легко проходила, то зараз я прямо, якась така втома в мене, м- ну от, втома відчувалася, і я їх ділила на певні періоди, а деякі прямо повторно переслуховувала е, з якимись паузами такими. Ну, це, це так цікаво, до речі, от, от такі мої спостереження. Може, того, що я проживаю так само цей досвід, і він, я завжди всі курси, які я проходжу, практичні курси, я їх через себе пропускаю. Я роблю всі ті техніки на собі, я, е, ну, мені треба провідчувати. І я ж кажу, оскільки я така сензитивна людина, воно настільки якось об'ємно так, що я ділю, ділю і прямо дуже так пері-, періодами його проходила. Ось так. Про що це я? Про, про розлади сну повертаюся. Да? Тобто, от мені, наприклад, в мене м, періодично бувають такі, мені важко заснути. А, комусь, а, комусь навпаки важко прокидатися зранку, а, комусь хтось не може спати, в когось занадто чутливий сон. У мене, до речі, теж чутливий сон. Ну, такий, я, я вже подбала, і бірюші в мене е, різних видів є, і маски, і я вже, ну, про тишу, про і блекаут штори, все туди. Дуже рекомендую, до речі. Тобто чутливість сну, а, в когось хтось не може спати, прокидається серед ночі і не може далі заснути. Ну, тобто, напишіть в коментарях, з якими проблемами ви зіштовхнулися зі сном, наприклад. Ось так. І що вам такого ще сказати? Що важливо сказати? Мабуть, те, що, як завжди, ви